Доброго дня, дорогі друзі! Хотіли вам продемонструвати приклад реалізації водяної теплої підлоги на заміському будинку площею 226 квадратних метрів. Будинок знаходиться біля містечка Буча, і у нас зроблена правильна система опалення, яка необхідна для опалення даного будинку з урахуванням всіх недоліків та переваг даної системи. Будинок має середній рівень утеплення, це 10 см мінеральної вати та керамоблок товщиною 40 см. Можемо бачити, як ми реалізували теплу підлогою, крок укладки 15 см, і особливо уважним треба бути в місцях великого скупчення віконних конструкцій. Тут, як бачите, у нас зроблена краєва зона з кроком укладки 5 см. Це для того, щоб у нас взимку не було виявлення конденсату на вікнах. Всюди повністю у нас розкидано все по контурам. От, для правильної реалізації необхідна правильна труба. Ми використовуємо гарної якості трубу іспанську. На покриття площі всієї підлоги даного будинку було витрачено десь приблизно 1600 метрів труби. Середня довжина кожної петлі приблизно 80 метрів. Даною підлогою клієнт забажав користуватися як на опалення взимку, так і на охолодження влітку. Зверніть увагу, що колектор під тепловий насос відрізняється від стандартного вирішення з змішувальними вузлами та циркуляційними насосами. Для того, щоб у нас була пряма подача теплоносія та холодоносія у теплу підлогу. Так, ми знаходимося в котельні, де у нас буде розміщений тепловий насос та виходи нашої теплої підлоги. Дві окремі магістралі, які трубою зшитого поліетилена заложено вже буде і закатано в теплу підлогу разом з трубами теплої підлоги. Обов'язково проводиться надувка до 4-6 атмосфер для того, щоб перевірити на наявність всіх з'єднань. Ми використовуємо для укладки спеціальні мати пінополістирола товщиною від 50 до 100 мм. А розмотка кожної петлі в середньому займає від 40 до 50 хвилин. Всю підлогу в даному будинку ми реалізували за один тиждень. Тобто особливу увагу ми приділяємо краєвим зонам, тобто це зони з великою кількістю скляних поверхонь. Це отакі от вхідні двері, які зроблені повністю зі скла. У нас також здесь реалізована зона. Ми знаходимося в великому приміщенні, це буде кухня-студія. Особливу увагу я хотів би приділити місцям, де буде знаходитися мебельна фурнітура. Багато хто з монтажників уникають та відговорюють клієнтів, щоб вони не мотали під меблями, під краєвими під стінами не мотали теплу підлогу, якоби для того, щоб там не використовувалося тепло. Але ми рекомендуємо по всій площині мотати теплу підлогу, тому що, щоб не було перепадів тепла та холоду в кривих зонах, для уникнення плісняви та розсихання мебелі. Багато питань у наших клієнтів виникає з великими панорамними вікнами та з необхідністю встановлення внутріпольних конвекторів біля них. Ми вирішимо питання тільки за допомогою теплої підлоги. Це вирішиться наступним чином. Дуже маленький відрізок від самого вікна до першої петлі теплої підлоги і її максимальне накопичення в даному місці. Це створює теплову занавісу, яка видаляє всі дискомфортні моменти, зв'язані з великими вікнами. Це утворення конденсату і проникнення надлишку холоду через ці вікна. Дуже великим питанням у багатьох становить розміщення колекторів теплої підлоги. Ми стараємося їх розміщувати ближче до центру поверху, для того, щоб довжини кожної петлі були плюс-мінус однакові. І також в цих містах, які не заважали естетичному виду. Кожну петлю повністю ми пронумеровуємо, підписуємо довжину петлі та обов'язково зазначаємо на плані, в яку кімнату кожна петля заходить, для того, щоб коли в майбутньому можуть виникнути якісь механічні ушкодження, можна було б дуже швидко перекрити дану петлю. І дуже багато хто не розуміє призначення колектора теплої підлоги та всіх його можливостей. Завдяки витратомірам можна зменшувати чи збільшувати температуру теплої підлоги в конкретній кімнаті. Це робиться методом прикручення або відкручення кількості теплоносія, який проходить через кожну трубу. Також обов'язковим є наявність спускних та запірних арматур для того, щоб при попаданні в теплу підлогу повітря була можливість її виходу. Всі контура, які заходять до теплої підлоги, вони повністю мають бути ізольовані одна від одної для запобігання утворення великих п'ятин теплової енергії, яка виділяється саме на виході з колектора. Для цього ми використовуємо гофровану трубу, а також утеплювач. Обов'язково при здачі контуру робиться балансування кожної петлі. Тобто досягається одинаковий розхід теплоносія по кожному контуру. Одинаковий розхід, одинакова температура в приміщеннях. В тих приміщеннях, які нам не обов'язкова температура така, як в інших, наприклад, як гардеробна чи комора або подібні приміщення. За допомогою витратоміра можна зменшити проток через цей контур, цим самим зменшивши температуру в конкретній кімнаті.
Температурний режим теплої підлоги буде в районі 30-35 градусів, що дозволить збільшити срок експлуатації даної теплопідлоги і прирівняти його до сроку експлуатації всієї будівлі разом. Тому офіційну гарантію, яку ми даємо на наші роботи, це 5 років, з подальшим сервісом та обслуговуванням. Влітку температура теплої підлоги буде приблизно в районі 20-23 градусів. Це забезпечить нам дуже комфортні умови для проживання. Головні переваги пасивної підлоги в тому, що вона по роботі майже безкоштовна, тобто дуже маленькі затрати на електроенергію для її роботи, а також повна відсутність встановлення кондиціонерів, що також дуже впливає на бюджет будування будинку. Влітку вартість пасивного охолодження не буде перевищувати 50 гривень в місяць.